Швидку допомогу від втоми та болю в спині замовляли? Ця руханка змінить все, всього за одну хвилину. Погнали, порухаємось разом. Почнемо з вічно страдальної зони трапеції. Тягни плечі максимально вгору і стряхуй їх вниз і всю напругу разом з ними. Далі помалюємо лопатками кола. Зігни руки в ліктях і округли грудний. Тягни руки вгору, в сторони, зводь лопатки та тягнись ключицями вперед до сонечка. Далі знову округляйся, натягуйся ліктями вперед. Як же добре в зоні лопаток, боже мій! Зміни напрямок руху і не забувай гарненько зводити та розводити лопатки, для того, щоб вони класно порухалися. Тепер потягнись руками сильно-сильно в сторони, витягнись прямо за кожним пальчиком і прокручуй всю руку разом з плечем вперед і назад. Відчуй, як лопатка ковзає по спині. Наостанок витягнись вгору, кивни головою і хребет за хребцем стікай вниз, як мед з ложки. Повільно, повільно, не спіши. Вагу завантажуй більше на пальчики стоп, максимально округляй спину. Внизу побовтайся і так само по міліметру піднімайся вгору. Дивись, рух – це зовсім не страшно, не потрібно багато часу, всього одна хвилина і ти вже почуваєшся набагато краще. Якщо сподобалось, підписуйся, в мене є ще купа таких кайфових вправ.